Пам'яті Небесної Сотні я заспіваю свою пісню. І люди, які гинуть сьогодні кожного дня, це дуже боляче. І в цей час не дуже радісні пісні лунають, і пишуться вони щодня, щодня нові пісні, але вони такі сумні. То що робити? Значить, такий час, і хай наші серця, енергія наших сердець підтримує наших хлопців, які зараз там на війні. Остання колискова. Колисала сина мати, ой, щоб горенька й не знав ти, люлі, люлі, горенька не знав ти, люлі, люлі, горенька не знав ти, закрий свої оченята, а я буду колисати, люлі, люлі, колисати, люлі, люлі, колисати, до схід сонця будеш спати, а я буду колисати, люлі, люлі, колисати, люлі, люлі, колисати. Ой, немає вже і ночі, чом закриті твої очі, чом закриті твої очі, чом закриті твої очі, став дорослим ти, мій сину, ти поліг за Україну, ти поліг за Україну. Спи, мій любий, спи, мій сину. Слава героям!
Навіки слава!
Світлій пам'яті героїв Майдану Сумно батькам, неспокій хлюпає знову з душі, сльози у горлі комом, знову червоні дощі, знову танок на лезі, серце моє, не кричи, смерті гарячий цілунок, діти у вічність пішли. Скільки ще треба майданів молоху в жертву нести, брязкіт залізних кайданів чути іще на землі. Слава загиблим героям, вісникам світла в імлі! Слава країні, народу, слава грядущій весні!
Слава! Слава!
Шановні мої, пісні, які приходять зараз, вони всі сирі, тому, можливо, я буду одним оком дивитися. Їх дуже багато, щоб всі запам'ятати, їх близько ста пісень. От. А саме е, тема Майдану, вона зараз наскільки актуальна. Е, цю пісню я присвятила всім нам, українцям. І називається вона «Тобі, Україно». На жаль, технічно, по-моєму, не лунає, да, гітара, не чути? Може, може так. Так, тоді голос не зовсім. Тобі, Україно. Трошки нижче, так. Я просто буду заглядати. Зажурилась, стоїть біля тину, молодиця вродлива жона, біль ховає у чорну хустину, голосить без голоса німа. Біль ховає у чорну хустину, голосить без голоса німа. Народила дітей і немає, на землі тільки крові їх слід. Скільки вас ще загине, ридає, і червоним стає білий світ. Скільки вас ще загине, ридає, і червоним стає білий світ. Не журись, не хились біля тину, Моя неню, весни першоцвіт, ми тебе збережемо єдину і пророка святий заповіт. Ми тебе збережемо єдину і пророка святий заповіт. На світанні у світлі багрянім розквітає весни першоцвіт, в мерехтливому колі вогнянім визріває полум'яний плід, в нім пульсує Тарасова мрія, і під хмарні Дніпра береги амафорам покрий нас, Маріє, схід і захід, степи навкруги, амафорам покрий нас, Маріє, схід і захід, степи навкруги.
Олеже, я думаю, что это за люди стоят, а то эти представители ОБСЕ.
Не журись, не хилися біля тину, моя неню, весни першоцвіт, ми тебе збережемо єдину і пророка святий заповіт. Ми тебе збережемо єдину і пророка святий заповіт. Не журись. Хочеться трохи е, не сумну, а більш таку завзяту пісню заспівати. Це також нова пісня «Грім весни». Той грім весни, він давно лунає у нас на Україні. І пробуджує той грім весни нашу молодь. Тримайте, будь ласка. Тримайте. Бачите, технічні такі похідні умови, тому будемо співати.
Батьківщино моя жовто-синя, Україно, надія буття, манускриптів минулого скриня, сьогоденні твоє майбуття, у безмежжі блакитно-льняному, в таїні непромовлених слів, в гуркотінні весняного грому, поза часом лунає твій спів, поза часом лунає твій спів. Ой, сини мої сини, від Дунаю й до Десни, ви почуйте грім весни і покиньте свої сни, і покиньте свої сни. Дай, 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 дай. Сонце й небо, земля предковічні, буде ранок, новий день і ніч, будуть думи крилаті магічні, буде нова полум'яна січ. У степи українські пречисті, голосінням пташиних зграй, характерники душі вогнисті повертаються в рідний край, повертаються в рідний край. Ой, сини мої сини, від Дніпра й до Десни, ви почуйте грім весни і покиньте свої сни, і покиньте свої сни. Дай, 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 дай. Завітає кохання до хати, і засвітяться вікна сумні, на дитину чекатиме мати, вітер гойдає пісню її. Небо й сонце, земля предковічні, і пташиний у небі клич, будуть зливи й громи космічні, буде нова полум'яна січ, буде нова полум'яна січ. Ой, сини мої сини, від Дунаю й до Десни, ви почуйте грім весни і покиньте свої сни, і покиньте свої сни.